Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Прибічник Порошенка Микола Княжицький на своїй фейсбук-сторінці виклав доволі провокативний пост, котрий викликав неабияке обурення серед народу. У своїй публікації він написав наступне: «Втома і скептицизм від війни у західних суспільствах і середовищах як бальзам на продану дияволу душу агресора. Ми мали б протидіяти цьому, як працювати з політиками і суспільствами на Заході. Для цього треба було б об'єднати всіх українських політиків і фахових громадських діячів, незалежно від партійності, і попросити попрацювати з західними політиками. Так діяв колись молодий Ізраїль, що відомо з мемуарів Голди Меїр, і кошти на зброю знаходилися, і міжнародна політична підтримка. Зараз ми мали б працювати інформаційно. Люди по-різному ставляться до Саакашвілі, втім пригадаймо, як ефективно в часи його президентства Грузія проводила інформаційну кампанію в Україні. Але ні, у нас через владну ревність не стимулюють, а обмежують парламентську дипломатію, а замість роботи з західним суспільствами перетворюють іномовлення на пропаганду руського міра за державний кошт. Досить спірне висловлювання і знову ж таки нападки на діючу владу, все в стилі прихильників Сивочолого. Так як всі ми бачимо, як підтримку від наших партнерів, так і реальні потужні кроки влади до того, аби закінчити війну і принести мир в нашу країну, але хтось, схоже, ніяк не заспокоїться і не прийме цей факт. Не знаємо, де в спілкуванні з західними партнерами прибічники Сивочолого бачать пропаганду руського міра та ще й за державний кошт, але факт того, що хтось це пише і вносить таку думку на люди, залишається фактом. Так, у нас свобода слова, кожен говорить те, що вважає за потрібне, але от чи є правдивість у подібних словах, це вже інше питання. Так як можна казати все, що завгодно, але ж і докази мають бути, коли говориться, зокрема, про такі серйозні речі. Далі Княжицький зазначає: я не схильний до того, щоб у воєнний час лише критикувати владу як опозиційний політик. Але як мовчати через таке управління, мені просто страшно за майбутнє і моїх близьких і України. Цей страх мобілізує, я намагаюся бути корисним своєму народу, але без чесної і безкомпромісної політики оборони в різних сферах нам буде складно. Не схильний критикувати, але, схоже, критикує. І цікаво, через яке таке управління наразі українці не тільки бачать, скільки, зокрема, наша влада робить для України для того, аби закінчити цю війну, повернувши всі свої загарбані ворогом території. І варто враховувати, що при цьому всьому влада не втрачає своє обличчя і до останнього відстоює принципи нашого народу і країни в цілому. Тож подібні висловлювання лише підбурюють населення проти діючої влади. Проте, чи ефективні вони, це інше питання. Так як багато хто може багато чого сказати, але ж народ не сліпий і не дурний і бачить, що і як робить керівництво нашої країни. І якщо враховувати той факт, що левова частка українців підтримують нашого президента і діючу владу, схоже, подібні наративи прибічників Порошенка є просто-напросто неефективними, так як, повторимось, народ все бачить і розуміє, хто є хто. До того ж, всі розуміють, скільки допомоги нам дають наші партнери, тож подібні наративи є не дуже вірними. В коментарях під публікацією Княжицького люди почали висловлювати свою думку з приводу написаного. Микола, який же ви політик? Політик займається лише політикою, а не дбає про примноження власних грошей. Знаєте, чим відрізняється від тих, хто при кориті? Тим, що вас від нього відлучили, от і турбує вас, як би до нього повернутися, так що не пніться, обурюються люди. Тут і коментувати немає чого. Дуже змістовна і чітка відповідь прибічнику Сивочолого.
Також коментар дав і іноземець, зазнавши наступне: прикро, що українські політики, такі як Микола, використовують антипольську риторику, припускаючи, що воєнні зусилля, потреби і бажання України не заслуговують на співчуття чи допомогу. Такі висловлювання лише розпалюють антиукраїнські настрої та нівелюють будь-які шанси України на вступ до НАТО та ЄС. Для польського народу очевидно, що такі заяви є контрпродуктивними та шкідливими для України. Ми закликаємо Україну припинити такі підбурювальні промови і дозволити здоровому глузду взяти гору. Такі розмови не призведуть ні до чого, окрім як до подальшого віддалення країни від решти Європи та сусідніх країн, таких як Польща. Тобто людина, котра живе в іншій країні, висловила свій погляд, як то кажуть, зі сторони, і ми бачимо, що не тільки українців, а й іноземців бентежать подібні висловлювання, так як вони лише підбурюють українців та розпалюють антиукраїнські настрої. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.